Якщо пригадати історію будівництва хірургічного корпусу, то вона починається з 1989 року. В 1993 році будівництво було призупинено в зв'язку з відсутністю фінансування. В 2004 році за рахунок державного бюджету на корпус виділено 2,5 мільйони гривень. Тоді готовність будівництва складала 65%. В 2008 році також було освоєно 3 мільйони гривень. Наступні 2 роки роботи зовсім не проводились. В поточному році відновлено фінансування, виділені кошти в розмірі 11,5 мільйонів гривень. Поки що ведуться будівельні роботи по завершенню двоповерхового хірургічного корпусу та його допоміжних споруд.
Ну, зараз роботи продовжуються по будівництву хірургічного корпуса, і вже ви бачите так навіть своїм, так би мовити, поглядом, що є значні зрушення, і цей двоповерховий корпус, в якому має бути розміщені операційні, рентгенобладнання та параклінічні всі служби, він планується завершити ці всі роботи в цьому році, до 1 січня. От, ну, як на мене, то будівельники стараються, от, і зовні це по зовнішніх всіх роботах видно, проведені всі комунікації, вже побудовані багато таких додаткових приміщень. Тобто роботи йдуть і щодня, так би мовити, і по вихідних. От, я так думаю, що вони повинні, це вже додаткове питання буде до них, але вони повинні вкластися в ці терміни, які вони пообіцяли. Нам єдине просто буде велике бажання, щоб оцей вже восьмиповерховий корпус, в якому мають бути розміщені всі відділення хірургічного профілю, мається на увазі та ж сама урологія, травматологія, очне, лор, тобто всі відділення хірургічного профілю будуть розміщені в цьому корпусі, щоб ми вже живемо планами на майбутнє, щоб виділялися кошти на оцей восьмиповерховий будинок, тому що, звісно, без оцих всіх допоміжних робіт не буде побудови цього корпусу. А ці всі роботи, як на мене, то вони тривають, ну і досить так люди працюють інтенсивно.
Зі слів головного лікаря Центральної міської лікарні, двоповерхова будівля має розпочати свою роботу вже на початку 2012 року. Що ж до завершення восьмиповерхового приміщення хірургічного корпусу, це питання залишається відкритим. За попередніми даними, на його добудову потрібно 30 мільйонів гривень. Добудова нового хірургічного корпусу дасть змогу покращити умови перебування хворих та праці персоналу, запровадити сучасні інноваційні технології, створити територіальний госпітальний округ, хірургічний центр для надання спеціалізованої медичної допомоги жителям північних районів Житомирської області.